Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже-дуже цікавий YouTube ролик. Це взагалі про мій досвід, про мій шлях. І я розкрию питання, яке мені реально задають, коли там учні до мене приходять на навчання різні, і в Директі я також це бачу питання. Це як з нуля вийти на 100 тисяч гривень. Да? Там стабільно, я маю на увазі, от 100 тисяч гривень мати в місяць. Як швидко до цього можна прийти, якщо ви реально повний нуль, от повний. Якщо ви, наприклад, там працюєте десь в офісі або взагалі не працюєте, вам там, наприклад, там 16-15 років, як до цього прийти, що треба робити, що взагалі треба там продавати, чи що треба розуміти і вміти. Тому сьогодні вам розкажу взагалі про цю всю історію, як у мене це було, як це було у моїх друзів, хто також до цього йшов, і взагалі скільки у мене це зайняло часу. Хочу відразу сказати, що зараз я займаюся запусками, я працюю з блогерами, експертами, я займаюся таким маркетингом в інстаграмі, в інших соцмережах, але головний це інстаграм. Свої перші 100 тисяч гривень я, як пам'ятаю, от як зараз, я заробила в 16 років, і <laughs> це зараз така буде дуже-дуже цікава історія. Я тоді, ну, ходила в школу, і я пам'ятаю, біля моєї школи була така кафешка, яку тільки-тільки от відкрили, і ми, коротше, прогулювали з моєю подругою якісь там уроки, я не пам'ятаю вже які, чи фізкультура, чи що. І ми сиділи тоді, і я тоді така відкриваю там вже свою карточку і кажу своїй тоді подрузі, що я заробила 100 тисяч, ти представляєш? Тобто для мене це було таким нонсенс, ну, тобто настільки це для мене було важко, непонятно. Для мене ця цифра здавалась настільки величезною, настільки, ну, мені здавалося, настільки довго треба до неї йти, і я думала, що я до неї дуже довго не прийду насправді. Зараз, коли я на це дивлюсь, да, от на цю суму 100 тисяч, мені здається, що це звичайна сума, ну, тобто на даний етап, на даному моменті мого життя для мене це невелика сума, тому що я розумію, як її можна зробити. Але тоді, в 16 років, коли я прогулювала фізру, якось старалась поєднувати там своє там, да, шкільне життя з життям, коли я хотіла вже заробляти гроші і не залежати від батьків, для мене це здавалось просто, ну просто нонсенс, розумієте? І чому мені це так здавалось? Я знаю, що багато хто зараз пізнає себе в моїй розповіді, але я хочу це розказати. Ким я взагалі працювала до того, як прийти до цих, да, грошей? В 13 років, коли я, знаєте, я з самого дитинства, типу, я думала, що я знала точно, що я буду дуже багатою людиною. От я не знаю, звідки це прийшло, чи мені це батьки якось в мій мозок поклали, чи я не знаю, звідки це прийшло, чесно. І, коротше, в 13 років я пішла працювати влітку в таку кафешку, де була дитяча така площадка, і треба було дивитись за дітьми. От в 13 років я там працювала по 13-14 годин на добу, і в той період, я пам'ятаю, я заробила 7 тисяч гривень.
І в той період я поняла, що я більше точно так не хочу працювати, от прям 100%, тому що це була реально фізична робота, я не їла, тому що там якось, ну, не було часу на це, розумієте, діти були постійно. Я не їла, я працювала дуже-дуже багато годин, якщо брати, і плюс ще, окрім того, що я сиділа з цими дітьми, я ще мала поприбирати, коли прийшла, і поприбирати, коли я пішла з роботи. Тобто для мене це було дуже-дуже важко, і для мого мозку в 13 років це було, ну, таким бешеним насправді стресом. І <laughs> зараз це буде дуже-дуже дивно, але свої перші 7 тисяч гривень, от як зараз 6900, щось таке, знаєте, було. Знаєте, куди я витратила? Я попрацювала все літо, і я їх витратила на те, що я пішла в Епіцентр закупитися дуже красивими там ручками, зошитами, пеналом на наступний навчальний рік. Тому що мама мені не купувала ніколи там дуже там дорогі, знаєте, ці зошити, знаєте, зошити такі по 100 гривень, з там дуже красивими якимось малюнками, ручки, які пахнуть, там з бльостками. Ну, коротше, ви поняли, да? От я хотіла вот таке, і всі свої гроші я витратила на це. Брешу, от не всі. Якусь частину я ще витратила собі на те, що я купила собі, знаєте, раніше була популярна така чорна маска від Garnier, вона ще була в такому тюбіку, типу від чорних точок. От я, коротше, ще пішла в Ватсон і купила там якоїсь насправді херні, але я вийшла з двома такими пакетами, один з Епіцентру, другий з Ватсона, і я була така щаслива. А потім я прийшла через 3 дні, сіла, я про це подивилась на це все, і я поняла, що я просто за півгодини витратила ті гроші, які реально дуже важко заробляла. І в той період до мене прийшло ще одне усвідомлення, що я більше так точно так мало грошей за таку важку роботу я заробляти не хочу. І саме тому, от представте, да, ну які 100 тисяч гривень? Ну як це? Для мене це було просто настільки нонсенс, ну просто, знаєте. І мені коли там батьки розказували, що от у них є друзі, які заробляють там місяць там від 80 до 120 тисяч гривень, я сиділа і я розуміла, що от коли мені буде десь 40 років, от тоді я, в принципі, можливо, і то не факт, я буду заробляти такі бешені гроші, розумієте? Потім я там була консультантом в косметиці, офіціантом і так далі. Це були також важкі, важкі роботи, але знаєте, що я основне розуміла? Що вже тоді пішов цей тренд, коли люди почали заробляти гроші через онлайн. І тут сталася така дуже переломна ситуація. Я розуміла, що я туди дуже хочу піти хоча б спробувати, тобто я взагалі не була впевнена, чи в мене вийде працювати в онлайні. Але знаєте що? Все суспільство, навіть от батьки, ну всі люди в це не вірили.
Тобто для них онлайн це була якась піраміда, це було якесь шахрайство, тобто це було 100% неправда. Тобто там в онлайні заробляти було неможливо. І це сиділо в головах у людей, у моїх батьків навіть, у друзів і так далі. Я вам так скажу, це зараз до сих пір оця от думка сидить в головах людей. І, ну, на даний момент мені вже все рівно, тому що я роблю там гроші, да, через онлайн. І от той період, коли мені було там десь орієнтовно там 14-15 років, коли я вже поняла, що реально є така можливість, знаєте, що просто можливість є. Мене не сприймали взагалі ні батьки, там вони говорили, що це все якась херня, що, типу, це, знаєте, як от раніше була піраміда, от так само вони думали, що зараз це онлайн. От, і тому було досить важко, знаєте, прийти навіть до усвідомлення, що якщо я навіть піду в онлайн, це не буде засуджуватись. І як це взагалі виглядало? Да? От, ну, от просто ситуація, картина. Приблизно, да, зарплата в Україні на той період, да, це було там 3 роки назад, це там було, ну, орієнтовно 7-10 тисяч гривень. Середня така зарплата. І це були люди вже там стажем там 10-20 років, знаєте, тобто ці гроші заробляли вже дорослі люди, які вже досить довго на своїй там роботі, наприклад, там бухгалтера, якісь люди, які там більше там з бумажками працюють і так далі. І для них було дуже дико, що якась малолетка, да, от я, в 16 років заробляла вже в 10 разів більше. Тобто доходила, мій вже заробіток доходив до 100 тисяч гривень в місяць. Тобто представте цю ситуацію просто. Я навіть ще не випустилась з школи, заробляю вже 100 тисяч, коли люди, там, які мені годяться в батьки, да, заробляють в 10 разів менше, і як я для них виглядаю. Понятно, що якась малолетка, яка там всіх подряд найобує і от якось так заробляє. От так це і виглядало. В принципі, я вам так скажу, що наше суспільство до цього вже йде, щоб взагалі розуміти, що є онлайн-професії, але все одно знаходяться люди, які не вважають це за роботою. Якщо ви зараз в тому періоді, коли вас засуджують, не сприймають, і ви хочете піти в онлайн, а вам кажуть, що це все херня, ну, не слухайте їх. І в той час, да, от я нагадую, мені 16, там, 15-16 років, в той час, як мої друзі, ну, на той момент ми класно дружили, вони після школи там або на вихідних ходили там тусити. Я проводила час, знаєте як, от реально, от я як зараз згадаю, я дивилася на Ютубі Big Money, це, типу, Ютуб канал Євгенія Черняка. І він там проводив інтерв'ю з різними підприємцями. Тобто вони розказували свої проблеми, свої якісь то провали, свій шлях, свої успіхи і ділились секретами. Я передивилась, напевно, реально весь канал. І ще я дивилася на той період от такі ролики, як ви зараз дивитесь, от прям мене зараз дивитесь, але на той момент їх було дуже мало, тому що більше тільки тоді якось почався іменно Розкриватись YouTube не тільки з боку розважального контенту, а ще з якогось бізнес-контенту. І такого контенту якісного було дуже мало. Тому я дивилась там Big Money, дивилась історії там різних підприємців і так далі. Що мені взагалі це дало? Це розуміння, що люди можуть заробляти великі гроші, не сидячи в офісі по 12 годин в день там, чи по 6. І що гроші можна заробляти легше і не фізично, а головою. І тоді для мене, от я так дивилася десь, ну, довго я дивилася, я вам так скажу, я, якщо б і зараз виходили класні якісь випуски на Big Money, я би і зараз дивилася, якщо чесно. Але до мене прийшло таке усвідомлення, що я більше не боюсь там таких сум, як там 40 тисяч гривень, там 100 тисяч гривень, навіть 200 тисяч гривень уже для мене було чимось таким не бешеним, більш спокійною такою сумою. І далі, що я взагалі зрозуміла? Що люди отримують там, да, більше ніж 20-30 тисяч гривень за конкретний один навик. Конкретний. От один і все. Я розуміла, що мені цьому навику якомусь, да, який дає такі можливості, десь треба навчитись. І я пішла, значить, спочатку вчитись типу безкоштовно, десь там якісь ютуби, якісь статті, десь хтось щось давав безкоштовно, якісь там вебінари, ну на той момент це були ефіри. Але ви маєте розуміти, що це дуже важко навчитись безкоштовно по одній простій причині, що у вас ви ловите інформацію кусками, і дуже довго треба сідати і розбиратися, як це все вкупу скласти. Це дуже важко і це дуже непонятно. І тут ну, дуже високий рівень, що ви сольєтесь, тому що дуже важко сісти і з кусків скласти якусь єдину правильну інструкцію, як вам треба працювати. Тому, коли я провела досить багато часу, переглядаючи якісь безплатні матеріали, <laughs> це зараз буде така дуже шок інформація, я розуміла, що мені треба вже йти на якесь ну, адекватне навчання, де мене навчать конкретно якомусь навику. І я для себе обрала SMM. Розкажу, чого я обрала для себе SMM. Коли я дивилась різні оці от інтерв'ю, типу Big Money і так далі, я розуміла, що, наприклад, от Євгеній бере інтерв'ю у якогось підприємця, і він там розказує, да, про свій успішний бізнес. І я розуміла, хто заробляє в цьому випадку. Перше, це сам підприємець, і друге, це людина, яка приводить цьому підприємцю клієнтів, які будуть приносити гроші. Ну, розумієте, так? І я розуміла, що оця людина, яка приводить клієнтів цьому підприємцю, це маркетолог. І тому, якби, я не йшла там глибше, там, щоб якісь маркетингові історії прям вивчати. Вперше, що я пішла, це в SMM. І я в ньому працювала рік чи півтора. І коли я йшла вчитись на SMM, це дуже важливо, коли я йшла вчитись на SMM, я розуміла, що цей навик дасть мені оці от 100-150 тисяч гривень. Так, в принципі, і сталося. Але тут є дуже, дуже, дуже велике але. Я дуже сильно вигоріла, тому що SMM – це дуже і дуже багато роботи, і я хочу сказати дуже важливу зараз річ. Можливо, хто думає, на які навчання піти саме в онлайні і роздивляється собі SMM. Я хочу сказати, що коли ви працюєте на ринку України, тому що там, щоб працювати з ринком Америки чи Європи, потрібно там, да, бажано знати якусь іноземну мову, добре знати її. І не тільки добре її знати, а знати її ще з боку бізнесу. Вам потрібно, якщо ви виходите на американський ринок або на європейський, вам потрібно знати добре мову іноземну. Чому я це говорю? Тому що якщо ви працюєте на тому ринку, на іншому, ви, в принципі, можете добре заробляти. І в Україні можна добре заробляти, але в Україні дуже велика вже конкуренція саме в SMM. І наші люди, так як у нас криза, ви маєте це розуміти, да? Наші люди не всі готові вам платити багато грошей. Вот, тому що, дивіться, коли SMM-щиків так багато, то підприємцю легше знайти, грубо говоря, якусь золоту середину, да, щоб і SMM-щик був нормальний, і не брав багато грошей, і типу з ним працювати. А якщо ви хочете добре заробляти на SMM, то тут є тільки два варіанти. Перше, ви берете або дуже багато проєктів, як зробила це я. У мене було дуже багато проєктів. У мене було одночасно максимум це 13 проєктів. Або другий варіант, ви маєте мати зв'язки якісь, знаєте, от такі от лазєєчки для того, щоб потрапити до тих підприємців, які будуть вам платити добре. Але я, ну, не впевнена, що такі зв'язки і такі можливості має кожна звичайна людина. В принципі, я таких зв'язків не мала. Яку б я зараз могла б собі дати пораду, от якщо б я б зараз от подивилась на себе тоді, 3 роки назад, коли я обирала шлях в онлайні, я б пішла в запуски. Я зараз, да, власне. Але я б не прогавила стільки часу на SMM, на якісь такі, от, знаєте, проекти, які в мене були в SMM, які привели мене до депресії і до повнішого просто вигорання, коли я, знаєте, в мене була настільки жорстка трансформація, в мене настільки була жорстка депресія, що коли я вже просто отак от оділа худі, у мене була грязна голова, не накрашена, просто худі з капюшоном. І я пішла до психотерапевта, і коли мені підтвердили мою депресію, я просто сиділа просто, ну, в ауті, тому що я не розуміла, як я могла до такого, знаєте, довести. Тобто, з одного боку, нам транслюють онлайн-професії, це типу там свобода, вільний графік і так далі. А з іншого боку, коли ви послухаєте людей, які в цьому були і дуже, дуже довго були, Це може бути і депресія, це може бути і вигорання, це може бути і нерозуміння, чим ви взагалі хочете займатися. В запусках менше роботи, більше грошей, набагато більше. Тобто, наприклад, я розкажу історію теж, от я коли працювала вже СММщиком, там останні місяці, і я собі взяла ще додатково запуск нумеролога. Я за один місяць на запуску заробила більше грошей, ніж зі всіх SMM-проєктів за 2 чи за 3 місяці. Тобто, представляєте, я попрацювала з одним проєктом один місяць і заробила набагато більше грошей. А зусиль я вклала набагато менше, тому що я не викладала сторіс, я всього лиш прописувала стратегічну сторону, да, як ми йдемо до нашої там, да, цифри <clears throat> і до нашого заробітку. І я не робила візуали, я не знімала відео, я не викладала сторіс. Тобто це було набагато-набагато легша робота, менше часу на це йшло, але я розуміла, що я заробляю набагато більше. Тому, якщо б я зараз би собі би сказала якусь би пораду, я би йшла би, напевно, в запуски. І, напевно, якщо ви дивитесь це відео, то ви також зацікавлені в тому, щоб працювати в онлайні. І якщо ви готові, типу, реально працювати, а не, знаєте, таке як хобі, того, що я знаю, як багато людей сливається з онлайну, тому що вони думають, що онлайн — це просто ніхуя не ділання, можна просто, типу, потикати сторіс і на цьому все. Це дуже важка з одного боку робота, де ви маєте бути постійно в ній, розумієте? Ви маєте постійно слідкувати, що відбувається на ринку. Тобто це не просто, знаєте, там потикати. От, якщо ви дивитесь це відео і ви готові на це, я би вам дуже радила йти в запуски, тому що тут набагато легший скачок, тобто шлях ваш, ви набагато швидше, легше пройдете там, да, навіть не до 100 тисяч гривень, а більше там 300-400 тисяч гривень. Це набагато легше. І тут вам не треба тріпати собі нерви, тому що, дивіться, я вам можете навіть записати собі, коли ви працюєте з людьми, які вам платять там до 1000 євро, це люди, які будуть постійно вам їбати мозги. Коли ви працюєте з людьми, де ви як партнер в запуску, і ви заробляєте свої там 100, 300, 500 тисяч гривень, ви партнер. І вам не будуть їбати мозги, тому що ви партнер. Розумієте? Наступна порада – це тримайте фокус. Коли ви собі поставили ціль, що ви хочете заробити 100 тисяч гривень там, або ну, там, 120, або 80, да, тобто в радіусі 100 тисяч, тримайте на цьому фокус. Ви маєте розуміти конкретно, дуже конкретно і чітко, який навик вам може привести ці гроші. От прям настільки конкретно, що от як я, да, в даному от сьогодні я на 100% знаю, що навик запусків мене може кормити дуже і дуже довго. І там, да, через, наприклад, 2 роки Я можу взагалі більше не працювати, тому що в мене буде настільки багато грошей, настільки багато активів, які я вкладу зароблені гроші, що я зможу не працювати. Я конкретно, чітко розумію, що навик продюсування, навик робити запуски в інстаграмі і в соцмережах – це дуже сильний такий актив, який мені може давати гроші і кормити мене. Я не можу бути впевнена, що, наприклад, навик робити сайти, да, що теж зв'язано з онлайном, або навик бухгалтерії, або навик якийсь то, ну, там, де треба фізично працювати. Я не впевнена, що цей навик мені дасть фінансову свободу, да, там в ці ж там 100-150 тисяч гривень. І я не впевнена, що я зможу через 2-3 роки піти взагалі з роботи, тобто взагалі не працювати, і все одно я нічого не втрачу, да, фінансово. Тобто в запусках я точно впевнена. Вам треба тримати фокус на тому, в чому ви бачите, що можна заробляти. Чому я так впевнена в запусках? Тому що, по-перше, я сама їх роблю, да? Але якщо б я би не робила їх самостійно, а дивилась би на інших, да, людей, я бачила, що от людина, яка експерт, яка робить запуски, вона добре живе, в неї, в принципі, є гроші. У мене також би було усвідомлення, що якщо тут люди затримуються в цій сфері, роблять гроші, купують собі машини, купують собі квартири, спокійно народжують дітей, тому що це також безпека, да, якась для дітей. Я б, напевно, також була би впевнена, що цей навик, він дає гроші, просто в ньому треба розібратися. Вот. І після того, як ви дізнались конкретно точно, який навик вам потрібно, ви вивчились на ньому самостійно чи з навчанням, ви берете і починаєте практикуватись. От просто нон-стоп. От просто ви тримаєте фокус, у вас має бути планер. Це з минулого нашого YouTube ролика, де я розказувала про тайм-менеджмент. У вас має бути планер, де у вас на кожен день буде якась дія, яку ви маєте виконати, яка приведе вас до вашої цілі. Наприклад, у мене також є ціль фінансова, і до цієї цілі приводить те, що я знімаю цей YouTube ролик, розумієте? Тобто ви маєте сідати і чітко розуміти, я хочу 100 тисяч гривень. Що мене може привести до цих 100 тисяч? Наприклад, якщо ви робите запуск, це один клієнт. Один. Значить, що мені треба зробити? Мені треба знайти цього клієнта. Як я можу цього клієнта знайти? Я можу упакувати свою сторінку, там, наприклад, і вести свою сторінку, і мені самостійно може написати клієнт. Або я можу піти до людей, яких я особисто знаю, наприклад, бровисти, майстер манікюра, людина, яка з волоссям працює, і запропонувати йому зробити онлайн якийсь то запуск. Це і я конкретно там можу розуміти, що якщо в нього 1000 підписників і 300 переглядів сторіс, то я конкретно можу розрахувати наш заробіток. Вот. Тому, будь ласка, тримайте фокус на тому, що ви хочете. Далі дуже класна така порада – це практика, причому відразу.
І на цій практиці спробуйте заробити кошти для того, щоб піти на підвищення кваліфікації або на нове навчання, або взагалі ви там, наприклад, якщо ви самостійно вчились там по Ютубу і так далі, ви все одно можете для себе взяти якісь навики. Спробуйте оці навики, які у вас на даний момент є, навіть якщо ви безкоштовно по Ютубу там вчились, да, піти і примініть в практику, і спробуйте заробити на них гроші. Якщо у вас немає цих навиків, як я робила? Я йшла і працювала офіціанткою для того, щоб заробити, да, якийсь то першочерговий капітал, для того, щоб внести там їх в навчання. Тому що мама мені не дала гроші на перший свій курс по СММу. Я взяла в розсрочку, і там був, ну, мінімальний платіж, який міг бути, я його взяла, і я віддала всі свої гроші, які в мене були за цей перший платіж, розумієте? А далі я просто працювала на цьому курсі і вже вносила далі кошти. Тому, якщо у вас є вже якісь навики, які ви можете, в принципі, монетизувати, там, ви вмієте робити сторіс, або ви вмієте писати сценарії для Reels, бо ви це якось навчились через YouTube, ну, наприклад, да? То спробуйте знайти клієнта і продати свою послугу. Якщо ви не маєте цього навика, підіть на якусь там звичайну роботу, типу там офіціанта, бармена, місяць-два попрацюйте, заробіть кошти, або можете паралельно вже вчитися, да, в чомусь новому. І ви будете набагато себе впевненіше почувати, тому що коли ви будете обирати собі навчання, в якому ви хочете чомусь новому навчитись, ви так само в навчанні маєте відразу всю теорію і практику приміняти до себе в житті. Тобто, якщо вам кажуть на навчанні будь-якому, ну, хорошому, типу вам дали теорію, вам показали приклад і вам сказали, як можна знайти клієнта, все, що вам треба зробити, це повторити і знайти клієнта, розумієте? Тобто, дуже багато людей, знаєте, як мислять, що от я зараз пройду все навчання, я там все вивчу, і тільки так я знайду клієнта. Але це чуть-чуть неправильна історія, тому що коли ви все вивчитесь, у вас може пропасти мотивація, ви можете слитися, тому що інші люди вже будуть робити результати, а ви нічого ще не робите, і ви кинете це все. І набагато краще отримувати практику вже коли ви реально працюєте, а не просто коли ви дивитесь і слухаєте, тому що на теорії це одне, на практиці це зовсім інше. Таке чуть-чуть отлетівше завдання – це взяти відповідальність за своє життя. Я розкажу теж свій досвід. Зараз, в принципі, коли мені 18 років, я максимально відповідально до свого життя відношусь, тому що вже рік, майже рік я живу від батьків, окремо від батьків. Я вже себе 2 роки забезпечую самостійно і, в принципі, я дуже чітко відчуваю дуже сильну відповідальність за своє життя. Але так не всі люди вміють зробити, тому що У багатьох є класні батьки, які забезпечені, у багатьох є хлопці там, і, в принципі, люди не вміють брати відповідальність, тому що взяти відповідальність – це відразу стати дорослою людиною. А у дорослої людини є проблеми в житті і так далі. Але є дуже велике але. У дорослої людини в житті є гроші, а у дитини їх немає. І коли ви навчитесь брати відповідальність за своє життя, ну, тобто, наприклад, як це було в мене. Рік назад, в серпні 23-му році, я розуміла, що мені треба з'їхати від батьків прям, ну, максимально, як це можливо, швидко, щоб я не затягувала. І в мене були останні гроші для того, щоб, типу, заплатити за перший і останній місяць. Тому що ви, коли з'їжджаєте на квартиру, вам треба платити перший і останній місяць і, типу, ріелтору. Але мені повезло трошки, тому що в мене мама ріелтор, і тому ми не платили ще комісію ріелтору, а так мені би ще треба було заплатити 50% від суми оренди ще плюс ріелтору. Ну, коротше, але вийшла все одно дуже велика сума за перший і останній місяць, і це були останні мої гроші, і я вам навіть так скажу, що я перший місяць віддала, а за другий місяць я сказала, що мені треба частинами ще другий місяць віддавати, тому що в мене не було цих грошей. Прям, ну, знаєте, от прям, щоб я взяла і розрахувалась. І я розуміла, що мені ще треба, коли ми з'їжджаємо, купити якісь вилки, ложки, тарілки, ну, в кінці кінців заплатити за комуналку, в кінці кінців мені треба щось їсти, розумієте? Тобто мені було, чи страшно мені було дуже, і я знаю, що багатьом людям, які теж от хочуть щось змінити в своєму житті, там, піти в онлайн-професію і так далі, у них так само останні гроші вони віддають в надіжді на те, що це щось поміняється. Але ви маєте розуміти, що в навчання, коли ви вкладаєте, ви вкладаєте в актив, а в квартиру, коли я вкладала, якщо так з першого погляду подивитись, це просто повніший пасів і повніша нелогічна, ну, нелогічна дія. Але я поясню, чому це було дуже логічно, тому що я в один момент просто взяла відповідальність на себе, я зрозуміла, що мені, в принципі, тепер треба хоча б їсти, для того, щоб мені хоча б мати гроші на те, щоб я поїла, мені треба заробляти гроші. І тому я почала дуже активно працювати. Але першочергово це у вас може бути, це просто взяти відповідальність на себе і піти в ту професію, де вам треба віддати гроші, наприклад, в розсрочку там, за перший платіж. Це можуть бути ваші останні гроші, тому що я також в цій ситуації була і не один раз. Але завжди, коли ви віддаєте останні гроші, коли у вас є мотивація хоча б відбити ці гроші, ви набагато будете класно, класніше, ефективніше працювати, ніж ті, у кого немає такої потреби. Скільки взагалі зайняло у мене часу от від нуля, от від повного нуля, ноль, я школьниця, до того, щоб я заробила свої перші 100 тисяч гривень. Я нагадую, що я працювала в SMM. Якщо б я не працювала в SMM, а працювала б в запусках, у мене це зайняло б набагато менше часу. В SMM це зайняло у мене орієнтовно 6 місяців, 5-6.
Зараз, ну, типу, зараз, да, от коли я в запусках це все роблю, ну, типу, для мене 100 тисяч гривень в місяць, це я сідаю і просто починаю плакати, тому що я розумію, що мені не вистачає грошей. Тобто у мене такого не було вже останні, там, не знаю скільки, можливо, 7 місяців, 8 місяців. Тобто це завжди набагато більші суми. Але я зараз спокійно розумію, що 100 тисяч гривень в місяць заробляти — це дуже і дуже легко, якщо ви розумієте, яким навиком ви можете ці гроші заробляти. А щоб заробляти великі гроші, треба іншим людям приносити гроші. Можете собі теж це записати. Це коли я це почула перший раз, для мене це спочатку було незрозуміло, але зараз я це прекрасно розумію. Тобто, коли я роблю запуски, я приношу гроші іншим людям також. І саме тому, типу, я заробляю теж багато. Вот. Якщо вам було взагалі цікаво, якщо вам було корисно це відео, можете скрінити, робити відмітку в сторіс. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна, тому що для мене це дуже важливо. Пишіть взагалі свої інсайти, пишіть, що ви думаєте взагалі на рахунок цього відео. Я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Всіх люблю, обіймаю і цілую.